Щоб не було питань, відразу скажу. Я повний зневаги до тих, про кого буду говорити. А це ті, хто не домовлялись. Сталін не домовлявся з Гітлером. Не було плану миру у Гітлера і Сталіна. Точніше, у Сталіна. Америка теж не бігала з планом миру. Не було такого. А що було? Були поставки зброї. Кому? Радянському Союзу. Ну, німцям, кажуть, теж там щось поначалу перепадало. Але головне, Америка теж не бігала з планом миру, не бігала. І Франція не бігала. Ніхто не бігав з планом миру. А у нас всі бігають, і у кожного свій план миру. І у Китаю свій план миру, у всіх план миру по Україні. Всі планують мир. Як же це добре! І наш президент планує мир. Всі з планом миру. Результат плана миру – це тисячі і тисячі загиблих воїнів. І мирних жителів теж. Ось чого коштують плани миру. Жодної навіть розмов про план миру бути не може зовсім. Ніякого плану миру, ніяких домовленостей, нічого. Домовлятись з Росією немає жодного сенсу. План миру, ну да, вони підпишуть вам, росіяни, 20 планів миру, тільки відведіть війська, знищите армію свою, все, зробіть, щоб не було іноземної допомоги, а потім вони зайдуть аж до кордонів України на заході. А далі буде Польща. План миру буде діяти. Новий план миру між Польщею і Росією. А далі буде Германія. Вони українських хлопців <laughs> бусифікують, як кажуть, і кинуть на війну, росіяни кинуть на війну проти Польщі. А потім поляків бусифікують і кинуть на війну проти німців. І так далі. Ви думаєте, план миру допоможе?
Допоможе тільки зброя. Зброя і вбивство тисяч і тисяч росіян, військових. Знищення і повне знищення їх економіки. Це може допомогти. І ніякий план миру тут не діє. І діяти ніколи не буде, ні через 10 років, ні через 20. Ось що я хотів сказати. Я повний зневаги до тих, хто малює черговий план миру. Слава Україні!